Царючок, краса. Копійки, напевно. 24 рік. Пульчик, пульчик, пульчик. Бомба, бомба. Супер. Да. Вільний хрест носили, як оберіг. Ух, клас. Зараз другу половину попробуємо пошукати. Дивно. Помить. Дивіться, чим ми. Всіх вітаю. Чергова субота. Не витримали дома сидіти. Знову поїхали трошки подовбати земельку, може, щось знайдемо. Як завжди, Танюша Деус 2. У мене Деус 1. І чергові змагання. Десь Танюша там ходить, вона кричить, уже монетку знайшла. Переїхали на іншу локацію, бо на тій взагалі нічого, одні пробки по штук 100 познаходили. О, то хоч ця вже починає радувати. Десь царька дьорнула. І в мене ось. Зараз будемо разом. Десь я вже його і згубив. Де він? Ага. Ось все, уголочок десь я бачу, чи краєчок. Ти де? Сховався. Не, десь, де я бачу? Ага, ось все вилізло. А і що це у нас? І що це в нас? Срібло похоже. Хо-хо-хо. Перша монетка і срібна. Де ти там? Давайте зараз, ну, сфокусую хоч трошечки. Ось все, де. Десяточка. Ну, я так думаю, бо п'ятнашка. П'ятнашка більша. Царючок. Царючок, краса. Не видно, що. 10, який рік, точніше, не видно. Буду вже вечором, помию, покажу. О. Фух, це перша монетка десь за години 3, напевно, вже. І на другу локацію приїхав. На першу взагалі нічого не було. Так що побігли далі, надіємося, щось ще вилізе. Фух, почались трошечки хоч якісь знахідки. Било 80, пуговка. Ну, але приємно все рівно. Це монетка, пуговка, знахідка. Хоч уже не пробки копаємо. Побігли далі, наступне покажу, якщо буде. Ну, Танюшу зараз покаже нам знахідочки.
Пряжечка. Ну,
Тяжело.
Не знаю, який період. І схожа на Єлизаветину або Катькину. Не знаю, побачимо. А ні. Ні. Схоже, знаєш на що? Ну, зараз тернули. Тепер вам там в камеру. 3 копійки, напевно. 24 рік. Ну тримай, бо наведу. Нет. Наведу. Наведу чіткість. 3 копійки. Мідячок, 24 рік, але вони рідше попадаються, чим царики. Так що вітаю. Побігли далі. 94, 95. Що, попробуємо? Ми там викопаємо. Що ми викопаємо? А ну. Десь не дорили. Давай. Ну що, пробуємо. Можливо, повезе. Так. Чупін. Работає. Сигнал, о, есть десь. Піймали. Піймали. Де куди втік? Ага, є. І де він, де він? Все. Ось він. Фух, клас. Царьочок. Царьочок. Тоненький царьочок. Але не бачу. Ну, що я можу сказати? Вечірком, як завжди, помию, покажу, похвастаюсь, що знайшов. Фух, побігли далі. Собираю потихеньку десь з якогось кітеля гудзики. Той більш такий в кращому був сохранчику, а це такий десь втомлений гудзик, але одинаковий, як і то, видно, десь хтось боровся, де піджачка смикнув і порозсипалися по всій галявинці. Знайшов хрестик, правда, зломаний, але знахідочка піде. Фокусуйся давай. Ах, як завжди. Знімаю з телефоном.
Отак от. Ну це не я зламав, це вже він був зломаний. Помиємо, покажемо, що за хрестик. Побігли далі. Клас, думаю, що знайшов срібло чергове. Дивіться. Дивіться, дивіться. Куди срібло? Супер. Супер-бупер. Да, якийсь кульчик. Кульчик, кульчик, кульчик. Бомба-бомба. Супер. Да. То, що надо. Короче, лужаючка починає ще більше радувати. Танюша там копає. А в нас кульчик. Отак от. Ладно, побігли далі. Знайшов ось, правда, певно, я його зламав. Половинка енкелпіона. Ось. Складається воно з двох частин, так хто не знає. І сюди всередину так закривається друга частинка, запечатується. І всередину кладеться мощі святих клали. Ну, мощі святих це не обов'язково з тіла, що це могло одежа бути, якась тряпочка, яку носив святий. І клали всередину, і тоді як натільний хрест носили, як оберіг. Хух, клас. Зараз другу половинку попробуємо пошукати. Побігли далі. Танюша красоту зацепила. Ремінне окончання з узорчиками. Та що ж я різкості не можу ні. О, супер. Бімба. Ще походимо тут. Це буквально 2 метри від хрестика, від енкепіончика. Зараз походимо, порискаємо, ще щось знайдемо. Побігли далі. Дьорнув взагалі таку манюсісіньку монеточку. Трохи не добачаю, думав ВРПшка, але не, вроді би і не ВРПшечка. Треба помить, подивитися. Взагалі маціпусінька така, якісь узорчики. Може і прикрашалочка якась, але кругла. Ну, помию. Дома покажу, побігли далі. Класне містечко. 81, чіткий, класний. Ну.
Ходячка, наверное. Не, советик ранній. 5 копеечок. 5 копеечок. Клас. Ну, 50. Де ти сховався? Де ти? Ага. 5 копійок. 1955 рік. Побігли далі. Десь Танюша колечко дернула. Дин-дин-дин-дин-дин. О, то нічого себе. Колечко, це перстень цілий. Танюша. Цілий перстеньочок. Де ти? Отак. Нічого себе, якийсь бігав знатний князьочок. Бігав знатний князьочок і згубив перстеньочок. Клас, побігли далі. Копнув ямчик, сигнал 93, 92, похоже на циркан. Зараз подивимося. Ого, сховався як. Нічого себе. От, приборчиком. Ну. Вилетів воно. Так, а де вилетів? Візуально не бачу. Ну. А що ж воно таке? О, есть, щось есть. Блядь. Де? Та що це таке? О, монетка бачу. Найшов. Блін, маленьке було наче як якась капуста. Ну, одним словом, царючок. Не бачу що. Прийду додому, помию, покажу, побігли далі. Прям зверху. Сигнальчик, не знаю що що. Ну, похоже на радянчик якийсь. А, ні, ходячка 50 копійок. Через що і зверху. <laughs> Ну все, дуже рідко, хочу сказати, 90-й рік. Шуткую. Хочу вже додому їхати, не пускаю.
Наперсток. Отак от буде. Правильно. Вірно. Сказати наперсток. Помию, покажу. Ну такий бідняцький. Срібний було б класно, колись хлопці знаходили. Ладно, погнали далі. Ага, 10 копійок рамочник. Рік не знаю, не бачу. Помию. Втік. Рамочник втік. Помию, покажу потім. Бігли далі. Танюша позвала, знайшла срібло. Бо я вже надовбав того срібло, а вона першенька сьогодні. Тоже 10 копійочок, я так думаю. Царьочок, ну, звісно, втомлений. Але в лимоночки почищу, покажу. Так що побігли далі. Шукати вже золото пора. Так, закінчили походеньки наші. Порадував нашу цей хатинка. Знахідки всі помию. Ще десь там Танюша вона біжить. Теж в неї що хабарнички знахідки. Помиємо, покажемо. І ви вирішите, хто переміг. До зустрічі. Приїхали додому. Цей коп був такий цього разу дуже такий сподобався. Сподобався. Знахідок на одному місці практично тут все знайшли на одному місці. І думаю, поїдемо, якщо не заросте, поїдемо наступного разу. Ну що, вирішуйте, хто переміг, покажемо. Ця сторона — це Танюша, ця сторона — це я знайшов. На Deus 2 бігала, я Deus 1. Ну, розпочнемо з Танюшиних знахідок. Десь трактора вона знайшла якогось. Табличку від трактора. Прикольно, собираю такі таблички. Ну, трактор у мене перший, у мене від велосипедів старих, від рам, всякі наклейки там, не наклейки, металеві такі наліпки. Так, що далі вона знайшла? Трошечку 24 рік. Прикольно. Тоже нічим, тільки зубочисточкою її почистив. Потім помив водичкою і получилася така монеточка. Перстеньочок вона таки дьорнула, прикольний. Як завжди, він заливав якусь смолу сюди, і вона випала. Не камінчик був точно. Десяточку срібну. Сьогодні, да, ми срібла дьорнули. А ну, фокусуйся. 904 рік.
1904. А чому щось не хоче? Оф, трошечки відмив. Показую. Так, потім ще вона вже це в кінці. Вже до машини йшла. Тоже копійку 1924. Період трошки той. Комплект не зібрали, що двушечку було б знайти. Може, наступного разу приїдемо, якщо не заросте. Знайдемо двушечку, буде комплект. Ну, це таке мрії. О, а як складеться, вже буде. Ось що воно взагалі. Закінчення ремінне. Ну, думали, зломане, воно ціле. Це таке, от воно не з кінської упряжі. Десь якась леді носила, бо в емалях. Клас. Потім теж, ну, от, з пояса якогось. Теж стареньке, вручну роблене, виточене. Ух, впало. Тоже бомбічні штучки понаходили. Потім, ну, не знаю, з чого це. Прикраса якась від чогось кована, від воза, може, якого, від ліжка, може, не знаю, не скажу. Тоже думала, каже, що монетку знайшла. Товста, мідна. Може, з монетки щось і зроблено, якась була шайба прокладена, бо там такі проглядаються якісь легенькі візеруночки. Думаю, з монетки виклепана така штука. Потім. Ну, це не пломба, якась заготовка, напевно, під пломбу. Нема нічого. Плоске, голе. Так, гудзик такий от життям поношений. Ну і побитого дзвоника знайшла. Два кусочка. Далі не захотіла шукати, яке побите. Для відео, щоб показати людям, що буває таке всяке разне побите. Це Танюшині знахідки. Так, розпочнемо з моїх. Тож, прийшли на другу локацію і зразу, ну як зразу походимо на 20 і десяточка, 1915 рік. Срібна. Било чітко-чітко 86. Думав, мідяк якийсь дрібний. А ні. Получилась така, дуже порадувала.
П'ятачок 1955 рік. Тоже зачетний. Люблю такі от радянчики ранні. Гудзиків насобирали. Мішко тільочка якогось. Це якийсь більшенький. О, я три штучки шорхнув. Потім о, полушка 1735 рік. Стан класний. Ще теж нічим, зубочисткою почистив. Намастив її кремчиком спеціальним. І бомба. Два полтинничка 1992 році. Один зверху лежав, а один зовсім рядом, але ямочка на сантиметрів 10 була. Не знаю, як так, ну так то я десь згубив. Якийсь сирунець, клад сирунця був. Тоже рік 1758. Ну, така, думав, що це Миколаївська якась, бо вона така була в болоті вся. Бо тоненька для того періоду, вони завжди товсті, а це тоненька, клас. То що треба. Так, побігли далі. Такий перстіньочок. Так, колись в мене дружбани знаходили срібні такі. О. Так, кусочок хрестика. Другого так пошукав, але не знайшов. Порадувало дуже такий кульчик. Зазвичай кричать, козаки носили, ну <laughs> не знаю, не скажу, стверджувати не буду. Козаки чи козачки. Хто там їх носив, такі от, ну, старі, вручну там малюнок зроблений. Бімба. Тоді пулі, бачите, які бувають. І не тільки круглі, а й такі. З мушкетів стріляли. 2002 рік теж ходячка. Так, побігли далі. Знайшов Так думав срібло. Такий думаю, ну нічого, це важке, таке хороше. Танюша показує, та ні, це ж Hello Kitty, кажу. Десь дітки бігали, згубили якось, звідкись відпало. Не знаю, на чому воно було. Так. 83-й рік. 3 копійочки радянчик. 61-й 20 копійок. Скажіть, що за накладка. Часто знаходжу, але не знаю, звідки вона. Так, ну, можна в інтернеті пошукати, але можливо хтось і знає, то підкажіть. Так, 43-й десяточка. Клас. Так. Потім енколпіончик. Ну, свіжий перелом, я зламав його. Такий бешкетник. Не хотів я його ламати, але другий кусочок шукав, другу половинку. Не знайшов. Історію я вам розказував, для чого вони робили ці енколпіони раніше. І саме цікаве, сподобалось, думав, якийсь мідячок маленький, але вже як пальцем тер, поняв, що це більше всього, що срібло, десь було на маністі. Маністу цепляли, прикраси. Що за монета, не знаю, не скажу. Можливо, якась монгольська. Зараз фоточку пошукаю в Google, якщо що то. Фокусуватися не хоче. То також, можливо, хто знає, що за монета, що за період. Підказуйте. Так що такі от пироги. Все, дякую за перегляд. Якщо що, підписуйтесь, ставте вподобайочки. Кому не нравиться, теж можете ставити не вподобайочки. Мирного неба. Всім нам перемоги. До зустрічі.